Наші пригоди в Етреті, французькій Нормандії, продовжуються. В першій частині я розповідала, як ми доїхали з Парижа до Нормандії, до Етрети. А сьогодні ми підемо в просто надзвичайне місце, особисто я надовго запам'ятаю.
Яке
Думаю, ви також. Тому додивіться обов'язково до кінця. Вирушаємо!
такі сходи, що ми йдемо знову, знову сходи, ми піднімаємося сюди на цю гору.
Ви що, строїтель?
Хочемо подивитися, як там вид.
Ема, ви що, строїтель?
Смішно те, що ми сюди йшли. Ось уже ввечері побачили, що тут <laughs> перекрили. Я Юлі кажу, вони, мабуть, побачили, що ми йдемо і закрили. Ай.
Мама, ми підемо, що не писали?
Бачиш, не ставать на самий край, тому що можна, може відвалитися і можна впасти в воду. Зрозуміла?
Так не можна так.
Маємо встигнути до темряви. Зараз сімнадцять нуль одна. Фу. Я ж кажу, ми любимо активний відпочинок, нам постійно треба кудись іти. Якісь...
Давай відпочинемо знову.
Добре, давай відпочинемо. Давай, я трішки вище піднімусь, добре?
Стоп, мам, не йдемо. Відпочиваємо два часа.
<laughs> Якщо ми будемо дві години відпочивати, то ми точно.
Та мам, почекай.
Та я трішки вище піднімусь. Краса, а он якийсь... Та я не йду. Будинок на горі. Так, якось. Чесно, на відео не видно, наскільки ця гора крута. Там зверху ніби має бути якийсь монастир чи церква, ми так бачили. О, яка краса! Бачите, місто лежить на таких, ну, схилах. Ось уже цей монастир. Ну, бачите, трошечки тут, трішки таке безхазяйне, так сказати.
Краса.
Давай хотим
Ото де поліція, отам чи швидка, звідти ми починали наш шлях.
для худа.
Далі стежка зовсім звужується. Вже нам зовсім недалеко. Ходімо. Ну, так. Зараз зовсім ми будемо як в лабіринті. Мені це нагадує фільм про Гаррі Поттера, як вони заходили в лабіринт. Зараз зовсім вже моря не буде видно. Ходімо. Вже трішки. Я ж кажу, це мені нагадує лабіринт, як в Гаррі Поттері вони заходили. Але це така тераса. Це або будинок чийсь. Дивіться, яка краса.
Красиво.
Видно Етрету і видно скелю.
Юху! Я така говорю, будто вона була ще вниз. Да, баба?
Ну, добре, ходімо, ми йдемо далі. Нам ще трішки залишилось. Дивись, тут уже цей собор, чи костьол, чи церква. Я не знаю, що це зараз. Подивимось. Така тут дорога. Просто не віриться, що така краса буває.
Мам, ти що п'ятдесят?
Там на горі я розплакалась. Чому? Бо не так давно мій чоловік загинув на війні. І мені так боляче від того, скільки ще прекрасних місць на землі, які ми не зможемо з ним побачити. Ми дуже мріяли про те, щоб подорожувати. І мені дуже б хотілося, щоб він був поряд. Але знаєте, що дивно? Що в цю ніч він мені приснився. Просто що був поряд та мене обіймав. Як думаєте, це співпадіння чи це якийсь знак?
Я ледве спускаюсь. Вчора ми спускалися з Ейфелевої вежі. Я не знаю, скільки там сходинок, але багато. Сьогодні знову спуск. Бачите, сходи це мене останнім часом переслідують. Ну, з'їжджай, я знімаю. Тут не видно, але тут реально така гора. А я хочу піти туди до скель. Подивіться на цю красу.
А ось так магічно та казково виглядає Етрета, коли сідає сонце. Напишіть у коментарях, що думаєте. Для нас день був дуже насиченим та активним, тому ми вже йдемо відпочивати і зустрінемося з вами завтра. На добраніч. Ми взяли сніданок в готелі за дев'ять євро з особи, за дитину нічого не платила. Зараз поснідали тут е, таке бутерброди, круасани, кава. Чесно, так наїлась, таке все смачне, просто супер.
Ми так і не зрозуміли, що це таке, типу такий камін тут в ресторані.
Там вентилятор, і воно світить.
Да? О, дивись, яке м'ясо. Капець, я м'ясо не люблю, тому для мене це... А он дивись, яка панда гарна.
Так де ти
Он панда, за, позаду.
Ну, таке кафе цікаве.
Ей, я ти туди забрався водою.
Добре, ходімо.
Другої сторони.
Дивись, які музичні різні інструменти, бачиш?
Маленький.
Ну, якісь дудки.
А гітара туди не повіситься. А гітара туди моя не повіситься.
Ні, твоя не поміститься. Це духові, вони називаються. Духові музичні інструменти.
Гітара теж духова.
Картина. Ні, гітара не духова, ні.
Ого.
У мене так завжди. Вийшла після сніданку на вулицю, сонечко, так класно. Перший день я хочу додому, другий день я не хочу нікуди їхати. Чому так, не знаю. Покажу вам ще раз цей готель. Він дуже крутий. Від нашого готеля до моря йти десь дві хвилинки, ось буквально. Піднімаємося, дивіться, який вид. Добре, йдемо. Ви знаєте, подорожувати з дитиною з однієї сторони складно, а з іншої сторони цікаво. Треба реально розвивати свою фантазію. Бо коли я їй казала, ходімо дивитися на Ейфелеву вежу, для неї Ейфелева вежа це, ну, <sighs> дорівнює нічого. Але коли я сказала, що там біля неї живуть зайці, і вони чекають, що вона їх погодує, вона йшла. Так само зараз, щоб її витягнути, мені треба сказати, ходімо, там чайки, їх треба годувати. І вона йде. Ми взяли з готелю трішки хліба і йдемо зараз шукати чайок. Вони десь всі потікали. Ставте лайк, підтримайте мене, мою роботу, мою фантазію. <laughs> Щось видно чи ні? На самі скелі подивися. На церкву ту на горі. Не видно? Так холодно, а там ще хтось навіть і плаває. Вночі був дощ.
От ми дійшли до пісочної частини пляжа, де закінчується каміння і починається пісок. Вау. Круто! Дуже цікаво, чому так. Звідки тут взялося каміння? Чи навпаки, звідки взявся пісок? Юля, встань! Отакий будиночок. Хотілося би собі колись. Майже немає сусідів. І вид з вікна просто фантастичний. Напишіть у коментарях, чи ви теж би так хотіли. Скупилися в Керфурі, купили такий от йогурт, два банани. Покажи, що ми купили. Таку от відкритку, сувенір іншою стороною. І такі, так, і такі харібо. Ми їли в Італії, вони дуже смачні. Заплатила я сім сорок п'ять.
Яєчницю. Яєчницю.
Так. Все.
Буде омлет.
Йдемо додому, будемо збиратися знову в дорогу.
Буде їсти омлет, мам.
Ми швиденько збираємо речі та йдемо на автобус. Повертаємося спочатку до Парижа і потім одразу вирушаємо до Бове. Звідти ми будемо летіти в Україну. Вже в наступній серії я розповім про наше повернення додому, а також про аеропорт Бове та готель, в якому ми ночували. Серія виходить вже наступного тижня, тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити. Дякую, що додивилися до кінця. До нових пригод. Па!